Добрий день, невеличке відео за такий сорт української селекції, як Ненька. Це в нього вже десь другий чи третій урожай дерев. Ну, достатньо. По даному сорту вже є деякий досвід, тому можу сказати, засухостійкість, морозостійкість, стресові умови даний сорт переносить на ура, мабуть, навіть більше. Другий такий параметр смакові якості. Смакові якості відмінні в нього. Можете повірити мені, смакові якості в нього на висоті. Тобто сорт української селекції Ненька є надзвичайно удачний по всіх планах. Десь по плодах, так як в описі, не сходиться, тому що все залежить від умов. От дана сливка десь вже там після 60 грам, хоча там описується менша. Тобто залежить від формування. Даний сорт також дозволяє формувати його близько до центрального провідника. Якщо створювати кожен рік отаку гілку 50 см, то відходження 50 в одну сторону. І якщо брати ось таку гілку, опускати десь її трошки вже перерости, дать в другу сторону десь 70, то міжряддя 2 метри абсолютно вписується. Тут формується знову на другий рік тонка гілка, тонка гілка, тонка гілка. Перед цим був зріз. Зріз виходив за 50 см, обрізався від стовбура 50 см, гілки відтворення є, на той рік це буде повністю, повністю урожай. Тобто нема значення, скільки такому дереву 5, 10, 50 років, потрібно просто постійно формувати гілку відтворення. Гілка відтворення є, відтворилася, заклалася, через 2 роки вирізалася. Єдине, що я в попередньому відео говорив за те, що я проводжу обрізку тільки в літній період. В деяких випадках приходиться робити обрізку в березні в кінці або на початку квітня. Чому? Тому що така гілка, як ось ця, яка вже десь трошки переросла 3 до 5 см, в літній період, коли її обрізати, може не відтворитися. У весінній період Це один із способів відтворити нову гілку. Тобто вона вже піднялася, створила загрозливий кут, далі її нема куди. Той рік вона ось ще може попрацювати, але через рік прийдеться ранньою весною її обрізати, щоб вона видала знов потрібний кут і знову відтворити. Одна із особливостей цього сорту, сорт, де реагує на подразнення, на травми. Дивіться, як він реагує на травми. І це аналогічно на всіх деревах. Ось був удар бензокосою, нема значення чим. Було відтворення раз, я залишив провідник. Але він на слідуючий рік ось знову дав відтворення. Тобто у мене є вибір. Я її випустив вверх, ось іще випустив. І ось я її обрізав. Тобто навіть 3-4 роки я її можу з нею попрацювати і створити знову молоде дерево. Не всі сорти так працюють. Тобто цей сорт, ось він теж, і він спрацював так само. Ось він. Ось по ньому був удар, удар уже сильніший набагато. І знову він відтворив гілку. Вище того місця пішло знову відтворення. І знову можна працювати. При бажанні, якщо у вас є бажання зрізати її через 2 роки, у вас вийде знову нове дерево. Воно вдарилось із цієї сторони, тобто було дуже забур'яненість висока. Хоча оцей травматизм дозволяє мати кращий урожай. Тому що всі пластичні речовини зараз будуть зупинятися в цьому місці і вони будуть залишатися на дереві. Але це, як говориться, прийдеться в майбутньому посмотреть. Тобто, що нам залишити даний провідник, гарний, стрункий і так далі. Або. Тобто у нас є результат. І це практично цей сорт реагує скрізь так. Тобто два дерева були зачеплені і вони абсолютно одинаково відреагували. Там он теж є декілька ще, ну, в цьому місці, в іншому місці ненька. Вона скрізь загружена абсолютно одинаково і результати практично одинакові, стандартні. Посередині між цими двома неньками чечанка рання. Зразу ж видно, розкидає крону. Тобто Ненька ближче до центрального провідника. А вже чачанку тяжче сформувати. Сильніші ростові процеси, і вони видають отакий результат. Тобто з чачанкою приходиться працювати практично в два рази більше, ніж з ненькою. Тому що в неньки ось такий результат, чачанки ось такий результат. Знову ненька, знову ближче до центрального провідника. І так на всіх деревах, де тільки є. Про чачанку можна говорити окремо, це теж сорт просто прекрасніший. Він мені дуже подобається. Ненька, чачанка, інші. Єдине, що я не сказав, що ненька відноситься до сортів, пишуть середньо-раннього. Я б, мабуть, сказав ранньо-середнього, тому що все-таки на даний час вона вже готова. Навіть там деякі з такою невеликою зеленими цяточками, вони вже ось-ось на підході. Тобто на перші числа серпня, ну, можливо, все-таки середньо-ранній. Ну, десь район кінця липня, початок серпня, на 10-15 серпня вона буде вже закінчена. Тобто її можна зараз зняти краще, десь положити на дозарювання, і результат буде, мабуть, кращий. Тому що дощі зроблять свою справу, може тріснути. А так буде лежати прекрасно. І дерево бистренько розгрузиться, і почне відтворення. І почне відтворення. І як я говорив вже в попередньому відео, всім удачі, щастя і мирного неба. Це, мабуть, саме більше, що хотів я побажати всім. Удачі всім!